От фігня!
За минулий рік уже шість поп-зірок померло. І всі робили селфі.
Прощавай, світ.
І лише одна людина може зрозуміти, що це означає.
Я давно не в темі. Я втратив хватку.
Ти Дерек Ти своїм поглядом колись сюрикен зупинив.
Зулендер.
Дай мені погляд альфа-самця.
Чекай, ні!
Магнум, давай! А оце! Текіла!
Може, подушкою в мене кинеш?
Цього року.
Дерек Зулендер, я з Інтерполу, відділ міжнародної моди.
Гаряча. Я їй вірю.
Що ви знаєте про моду?
Я демонструвала купальники.
Співчуваю.
Я не змогла пробитись у світ високої моди, і все через них.
Гидота.
Paramount Pictures представляє.
А ви впевнені, що цей Зулендер допоможе нам?
Я красунчик!
У тебе якісь проблеми, чувак!
Ви маєте проникнути у світ високої моди.
Знайомтесь, найкрутіша модель у світі. Це все!
А ти чоловік-модель чи дівчина-моделька?
Все це все. Він питає, сосиска там у тебе чи булочка?
Бен Стіллер. Оуен Вілсон. Пенелопа Круз. Крістен Віг.
На світі є лише один паскудний злочинець, здатний на таке.
Тюрма змінила мене!
Вілл Феррелл.
Тепер усе моє нутро поганське! Тод! Кажи, курва, де моя кава?
Зразковий самець два.
Хто сказав, що моделі ні на що не здатні? Обхопи мене ззаду і тримай так, наче відпустиш, здохнеш. Хто так тримає? Треба отак. Для безпеки і пливучості.
Чекай, що?
Ми попливемо назад у Рим.
О, ну добре.
одинадцятого лютого у кіно.